двадцять сьоме липня, ожина. Пройдемось сьогодні. Стройна корона вже стигне. Тройна корона в шпалерному способі нормально себе почуває. Доволі нормально. Завязі достатньо, вона зелененька більш-менш. Але в цьому році я помітив, що інші сорти, такі як Натчез, на шпалері, навіть під сіткою, гай, засохли. Щось їм не вистачає. Скільки плодів зав'язалося, і всі вони посохли. <clears throat> Посохли по незрозумілій мені причині. Гай зовсім висох. Небеса, ну, слабенько себе почувають. Бжезіна, ну, в принципі, зеленіє, нормально, ну вона мілка. А ось небеса мене цікавлять. Щодо молодих пагонів, то вони є. На начісі зовсім там один пагінець тільки відбило заміщення. Ну ось небеса, які завжди мене тут кормили і радували, посохли. Незважаючи на те, що вони, ну, під сіткою. Тому я вважаю, що кущовий спосіб вирощування є більш приємливий на моїй ділянці. Ось ідемо до небеса. Ось кущики. Ягідка є. Ось дивіться, скільки, скільки зав'язі. Да, вона також під сіткою. Але кущем вона якось чомусь почувається краще.
Зав'язі. Це дружина пройшла, зірвала стиглі плоди. Але ось скільки, скільки ще залишається, скільки залишається іще. Дивіться, просто грони по тридцять, по п'ятдесят штук. І так до самого верху, в принципі. Ось кущовий спосіб. Це ожина небеса. Ось навіть вона пропустила. Я зірву. Нормально. Гарний сорт. Але ось в ці такі жаркі роки я помітив, що таким способом кущовим воно чомусь себе краще почуває. Багато зав'язі, доволі, ну і, і ягідка, якщо ви помітили, не мілка, нормальна ягода, зовсім чудова. Ну так от, це мої такі, так сказати, дослідження, до чого я прийшов, що, ну, як мінімум небеса я буду вирощувати таким способом. Тому що в таку жару вони почуваються набагато краще, ніж на шпалері. Чомусь у мене так. Може, у когось по-іншому, в залежності від регіону. Але на сьогоднішній день я обираю отакий кущовий спосіб. Він мене повністю задовольняє. І він такий більш компактний, можна сказати. Якщо взяти ось кущ, то він тут займає менше метра квадратного. Але ягоди тут, ну, відро. Так що такі новини на двадцять сьоме липня на моїй ділянці. Всіх, всім то бажаю гарних врожаїв і перемоги. Перемоги, мирного неба і на все добре.